Привіт, малятка, я Ангелик Люк. А ти знаєш, що Бог дуже любить усіх людей? Сьогодні я розповім тобі чудову історію з Біблії про Ноя. Дуже давно люди стали злими й забули про Бога. Але був один добрий чоловік, Ной. Він слухав Бога і завжди робив добро. Бог сказав Ною збудувати великий ковчег і взяти з собою всіх тваринок подвоє. Подивись, як вони йдуть: слоники, качечки, киці. І раптом пішов дощ. Він лив 40 днів і 40 ночей. Але Ной і всі в ковчезі були в безпеці, бо Бог їх оберігав. Коли дощ закінчився, в небі з'явилась веселка. Це був Божий знак. Я вас люблю і більше ніколи не затоплю землю. Дякую, Боже, за Ноя, за веселку і за те, що ти завжди з нами. Амінь. До нової історії, друже. Не забудь підписатися, щоб ми знову зустрілись на хмаринці.